Вітаю, вітаю на каналі Mincu Lincu. Сьогодні Mincu Lincu хотів розповісти, що Mincu Lincu звільнили з роботи. Як і мою коліжанку.
Ужас.
Звільнили з роботи, представляєш?
Та ти що?
Угу. А потім після, <laughs> після її звільнення ще й набили їй фінгал.
Хто?
<laughs> Я тобі не показував?
Ні.
Представляєш? Вона до мене писала і це, і каже, що її звільнили з роботи. Ішла зі мною, розмовляла, плакала, плакала і питалася, типа, чи я знайшов роботу. І сказала, якщо, типа, я знайду, типа, то може і для неї би було. Все ж таки вона мене знає, то ми би там разом, типа, пішли кудись. А потім зранку мені висилає голосове і фотографію. <laughs> І в неї фінгал.
Та ти що, яке вона з тим фінгалом піде на роботу?
Представляєш? І вона мені пише: все, Микола, все відміняється, пошук роботи відміняється.
Звісно, вона з фінгалом не має
І я кажу, та ти почекай пару днів, приклади лід, і тобі зійде. Кажу, і потім все ж таки ти дівчина, а зробиш собі макіяж, і не буде видно, знаєш, що то синє таке розове таке око підбите просто.
Кошмар. А хто це зробив?
Угу. <clears throat> Якийсь вона десь на зупинці щось там захищалася за якогось там когось, щось. Я так і не зрозумів з її того всього.
Та справедлива дівчина.
І сказала, поліція нічого не зробила. Викликали поліцію, нічого не зробили, нічого не це, і той втік, його не піймали, отака от то ситуація. Так що, ось так от, друзі, не ходіть, не ходіть, не вештайтесь, аби вам не били фінгали.
Кошмар. Конечно.
От. Ну, і Mincu Lincu, Микола, я пішов в новий ресторан, в пошук нового ресторану, на нову роботу. А ось Сашка дивиться, сміється.
Ну, це добре.
Ресторан взагалі fashion-fashion. Ось не знаю як. Поки що проходжу стажування, дуже великі вимоги. Не знаю, як там що піде.
Там вищі стандарти.
Дуже високі стандарти. Дуже-дуже-дуже все взагалі на вищому рівні. Там за вхід треба платити п'ятдесят доларів. Той ресторан за резервацію.
Так.
Аби зарезервувати, просто якщо ти приходиш, ти платиш п'ятдесят доларів. Представляєш? Так що, друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами. І в наступному відео я покажу, я розповім, як мені вдалося з тою роботою.